В підозрі Міндічу Зеленський згадується двічі. А також в цій підозрі згадується стійка ієрархічна структура. Стійка. І те, що все це сталося завдяки дружбі з Зеленським. Отже, можна сказати, що фактично ця підозра показує Зеленського як лідера угрупування, від імені якого діяв його друг. Отакі мої висновки. Е, юридично цього немає, це просто читається крізь рядки. І кожен юрист, кожен на Заході, прочитавши сьогоднішній документ, точно не захоче мати справи з Зеленським ніколи. Ну, крім, звичайно, в українських виборців і прихильників Зеленського. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, давайте обговорювати. Ключове. Все відбувалося поза робочими кабінетами, в будинку, де живе Зеленський. Це відбувалося тому, що Міндіч друг Зеленського. Міндіч використовував Зеленського для м- набуття вигоди Галущенка. Він е, використовував тиск на Умерова і ледве не давав йому вказівки. Оце все є в підозрі. Це, ну, насправді, е, значно більше, ніж будь-хто сподівався. Всі говорили про те, що ну, буде така підозра, буде там все описано, ніби нас нічого не чекає. Але насправді нас чекає дуже багато. Згадування імені Зеленського в підозрі е, Міндічу з посиланням на те, що він друг Мінді, президента і використовував ці зв'язки, це говорить про те, що НАБУ м'яко натякає. Зеленський повноважив Міндіча виконувати для нього всю цю роботу. Дивовижно, поки ми всі думали, що всім керує Єрмак, насправді всім керував Міндіч. Чи вони вдвох? Чи один з них керував грошима, а інший створював, е, як би сказати, е, повноту підтримки. Я цього не знаю. Важко, важко сказати, але е, зрозуміло, що е, це, цей, це, оце, що відбулося, це потужний виклик е, сьогоднішній Україні. Недаремно сьогодні терміново, поза будь-якою плановою підготовкою, приїжджає військова, ну, як би сказати, група з Сполучених Штатів, тому що вони розуміють, що після таких документів, після такого скандалу Україна не здатна керувати ні лінією фронту, ні внутрішньою політикою. Я не раз про це говорив, що Зеленський, втративши контроль над міжнародною політикою, поступово буде контроль, втрачати контроль над всім іншим. Ознаки того, що Зеленський втрачає контроль над ситуацією в військовій в війську, це вже було видно давно, я про це не раз говорив. І те, що сюди приїжджали військові емісари, розбиралися, давали дозволи, куди не стріляти, куди стріляти, розбиралися з тим, що відбувається, це було очевидно. Але те, що Зеленський раптом втрачає контроль над усім, і він займа-, залишається лише формальною фігурою для збереження влади, це стає очевидним. Недаремно Віткофф відмовився з ним сьогодні зустрічатися в Стамбулі. Не знаю, що буде сьогодні в Стамбулі. Думаю, що в Стамбулі, в Стамбулі зараз Ердоган буде розказувати Зеленському, що там треба робити. А в цей час військові, троє високопосадовців Збройних сил Сполучених Штатів, в тому числі керівник сухопутних військ, в тому числі начальник Генерального штабу, в тому числі керівник військ НАТО в Європі, будуть говорити з військовими, зауважте, з парламентарями і іншими чиновниками. Тобто, фактично, вони будуть виконувати функцію лідера держави. А те, що Єрмак в цей час поїхав домовлятися з Залужним, ну, це може бути просто формальною процедурою. Думаю, що ці військові вже принес, привезли рішення, яке буде для України. І е, це рішення ганебне для України, як для незалежної держави, але це єдине рішення, яке може врятувати нас від того, що зробили наші сімдесят три відсотки в дев'ятнадцятому році. На жаль, ота поразка України, яку ми всі допустили, а сімдесят три відсотки брали в цьому безпосередню участь, призвело до того, що у нас є такий вибір. Або ми дамо можливість нашим друзям і партнерам виправити ситуацію за нас, тобто покерувати цим процесом і розібратися з тим, що буде. Я здогадуюсь, що будуть прийняті особливі, особливі речі, пов'язані з мобілізацією, будуть прийняті речі особливі з фінансуванням армії і так далі, і так далі. Я впевнений, що зараз ви побачите, що всі ці відмазки, які у нас мали від служби безліч людей, вони в один момент всі знов зникнуть, як це було вже пару разів, і почнеться нове перезавантаження ситуації. І крім того, ми, ви побачите, як будуть відсторонені багато-багато всяких людей, а частина не будуть відсторонені, а просто не будуть виконувати свої обов'язки. Як мінімум, Зеленський, я передбачаю цей варіант абсолютно точно. Чи буде завтра відставка Єрмака? А тепер вже це вже не має ніякого значення. Оця дискусія про те, чи буде, чи не буде. Ключове те, що знову у нас двадцяте Листопада, і знову у нас чергова революція. Тільки я писав, до речі, мені, мені багато хто казав, що е, це, ну там, ви ж пам'ятаєте, Царьов закликав вийти на Майдан, а я казав, що Міндіч-гейт – це мирна революція воєнного часу. Оце ми і побачили, це мирна революція воєнного часу. І якщо в е, попередні два рази, як мінімум, а то й чотири, зважаючи, хто як рахує, українці могли вийти і сказати своє слово з приводу цього. Зараз ми цього не можемо зробити, тому за це, е, це слово скажуть інші. І е, ви побачите, як це буде розвертатися. Моє глибоке переконання, що на сьогоднішній зустрічі американців буде прийнято рішення військово-політичне про те, як далі керувати фронтом і що робити, і воно буде виходити далеко за рамки е, військово-політичного, бо зараз ключове утримати фронт. Утримати фронт можна, але для цього потрібні військові і фінансові рішення. Військові і фінансові рішення. Які гадості може зробити влада перед е, втратою свого контролю, я цього сказати не можу. Те, що Єрмак може не повернутися в Україну, я це писав, і тепер це ще очевидніше. Те, що Віткофф відмовився зустрічатися з Зеленським, це ще очевид... це позиція Сполучених Штатів, я переконаний. Те, що генерали приїжджають в Україну в момент, коли Зеленський хоче бути в Стамбулі, це теж показово. Або, ну тобто, очевидно, що вони не, не узгоджували свої плани з Зеленським, а їхали зараз, бо сьогодні, коли оголошено підозру Міндічу з згадуванням імені Зеленського, ну це катастрофа. Цього вже ніхто не буде приховувати, будете бачити багато цікавих публікацій. Парламентська фракція Зеленського точно розсиплеться, і на її основі будуть обов'язково створювати нову більшість. Думаю, американці недаремно опинилися тут і недаремно буде зустріч з парламентарями. Що от вони принесли, яку вони ідею? Американці ж такий народ, вони можуть принести як прогресивну і просунуту ідею, так і ту, яку вони приносили нам в момент незалежності, коли вони нам приходили і казали: ви ж тільки не виходьте з Радянського Союзу, ви ж тільки підкоряйтесь далі Москві. Хто його знає, що вони зараз скажуть? Може, вони скажуть, нічого не руште, все залишіть як є, і, а ми будемо вам допомагати. Зберігайте вашого Зеленського, він корупціонер, ну так вибачте, всі корупціонери у всіх економіках світу, як казав Подоляк, є корупціонери. Мені цікаво, що буде говорити Подоляк цього разу, що будуть говорити всі інші. Важливо те, так, справді, це катастрофа для президентської вертикалі, але це не катастрофа для держави. Це ми повинні зрозуміти. Те, що вже сьогодні сюди приїжджають американська військова делегація, це говорить про те, що головна проблема цієї кризи, ситуація на фронті, буде стримана. Буде стримана. Яким чином? Я цього не знаю. Думаю, що це не так просто, як ми собі уявляємо, але якась, ну, якась, якась ситуація буде. Вона буде е, складатися з двох речей. Перше – це тиск на наше керівництво, друге – це тиск на Росію. Третій тиск – це можливість надання якихось нам несподіваних засобів. От сьогодні е, повідомили про те, що нам раптом американці надають сто мільйонів для е, підтримку патріотів, які тут знаходяться. Це теж, ну, непересічна дія з точки зору американців, Трампа, який ніколи грошей нам не дає. От таке. Але що би там не було, люди добрі, як би там ситуація не розвивалася, а допомагати Збройним силам все одно треба. Я вас дуже прошу, отут і стоїть ку ар-код, це ми збираємо на пікап для чотириста двадцять восьмої бригади безпілотних систем. Цей пікап буде працювати під Покровськом. Ми зібрали, нам треба п'ятсот тисяч на все його, на пікап, доставку, обладнання його і так далі. Ми зібрали вже майже половину, і я дуже сподіваюся, що сьогодні ви зараз кинете нам трохи грошей для хлопців. І після цього <clears throat> ми почнемо відлік суми в зворотньому напрямку. Вже не двісті тридцять, як зараз, а буде двісті п'ятдесят, двісті сорок дев'ять, двісті сорок вісім і так далі, і так далі. Це дуже потрібно, тому що геополітика геополітикою, а Збройні сили і наша участь кожного в цьому, для того, щоб підтримати наші Збройні сили, не менш важлива. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мій канал, лайкайте, коментуйте і слава Україні!